Сьогодні я розповім вам і покажу незвичайне місце в Австралії. Це ботанічний сад Блакитних гір, спочатку відомий як ботанічний сад Тома. І являє він собою громадський ботанічний сад площею 28 гектарів, розташований приблизно в 100 кілометрах на захід від центрального ділового району Сіднея, на горі Тома в Блакитних горах. Розташований цей сад на висоті аж в 1000 метрів над рівнем моря. Ботанічний сад Блакитних гір Маунт Тома є найвищим ботанічним садом в південній півкулі та єдиним ботанічним садом в Австралії, розташованим в зоні Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Сад демонструє собою вражаючу колекцію прохолодного клімату ботанічного саду Сіднея з тисячами рослин з південної півкулі та й з усього світу. Розташований він у Блакитних горах лише за 90 хвилин їзди від Сіднея. І тут ви можете відкривати неймовірний світ природи, блукаючи стежками з багатьма рідкісними видами, включаючи сосну лемі, насолоджуватися сезонними кольорами, базальтовими лісами, залишками тропічного лісу та приголомшливими панорамними краєвидами. Тут, в ботанічному саду, є центр для відвідувачів. Він обладнаний всіма зручностями для людей з обмеженими можливостями, що характерні для Австралії. Є кафе, місця для пікніка і, звичайно, вхід вільний. Гуляючи звивистими стежками, ти насолоджуєшся тут не лише краєвидами, а вони чудові, а й співом птахів та, якщо так можна сказати, співом цикад. Спів цикад, звичайно, на любителя. Не кожен готовий його слухати, але все ж таки давайте прогуляємося та послухаємо цих незвичайних співаків.